Небагато маю що повідомити. По-перше, про Курщину поговоримо, тому що тут було багато таких тривожних заяв про рухи росіян на Сумщину. Ну, давайте все по порядку. В нас, і бачить Бог, і ви це, друзі, теж чули, бачили, я говорив впродовж цілого тижня, що в нас катастрофічно складна ситуація з логістикою. Катастрофічна. Зараз це вже з кожної праски лунає, і дуже добре, що на це більше звертають увагу. Ця катастрофічність, власне, полягає в тому, що от з-під Суджі є такий населений пункт Гончарівка, от, власне, вона Гончарівка Курської області, і по Писарівку, поблизу Хотіні, все вражається FPV-дронами ворожими, а насамперед це йдеться про дрони, котрі мають оптоволоконне підключення. Принцип цієї роботи я вже повідомляв неодноразово, і вчора це говорив, і сьогодні повторюся. Росіяни підлітають до якихось важливих перехресть на оптоволоконному FPV, сідають, чекають, коли рухається наш автомобіль, піднімаються, луплять цей автомобіль. За скромними підрахунками, 2/3 пересувань зазнають ураження. 2/3. Можливо, навіть більше. Дуже багато наших автомобілів росіяни кошмарять просто таки на цій трасі до Курської області. Тому, якщо це буде тривати ще довго, ще бодай кілька тижнів, ситуація, якщо не зміниться, то може статися дуже неприємні наслідки для нашого угруповання Курського. Тому війську зараз як ніколи потрібна ваша допомога, друзі, підтримка. Підтримуйте, донатьте, допомагайте ремонтувати автомобілі. Це зараз просто гіперважливий аспект, який потребують наші війська. Крім цього, крім вибивання цієї логістики, паралельним курсом росіяни з залученням північнокорейців зараз тиснуть водночас по декількох напрямках. Тривають тиск, тривають наступи на Малу Локню, тривають наступи в районі Погребків з півночі, тривають наступи в районі Плєхового та Гуєвого, це ось тут, на північно-східній частині Курської області. Ну і з західної частини, південно-західної частини, в бік Новенького, це той пріснопам'ятний наступ, про який вчора трубило багато телеграм-каналів, на Сумщині, на Новеньке, на Журавку постійно тут відбуваються штурми. Це теж об'єктивна реальність. Проте в цьому тут немає якогось прориву кордону, про що можна було би так гучно написати. Це є звичайні дії в межах сірої зони на прикордонні. Не час панікувати, але водночас потрібно сказати, що це не найновіша, не найсвіжіша і ситуація, тому що росіяни вже давно зробили ось ці рухи на нашому західному фасі присутності на Курщині в бік Свердлікового. І от відколи вони Свердлікова захопили, повернули собі, точніше, назад контроль, відтоді і триває загроза для Новенького, триває загроза для Журавки вже, в принципі, і так давно ще до Свердлікового. Відповідно, власне, ось ці якраз рухи в бік Новенького та Журавки, вони і є тією головною загрозою, про що я тиждень вже торочу. Так от, акцентуючи на тому, що наша логістика страждає. Чому? Тому що якраз таки тут росіяни вже давніше підібралися якраз таки до цих населених пунктів, що дає їм можливість звідси впливати своїми FPV, оптоволоконними на нашу трасу, на ось цю трасу. Тобто, от в чому і суть. Тобто тут немає якогось жахливого, шаленого великого прориву кордону на Сумщині. Є рухи в межах сірої зони, які дозволяють російським операторам ворожих FPV працювати активно по нашій логістиці. І щось, однак, з цією зоною потрібно робити. Що саме, я здогадуюся, що, але ну я ж не генерал, не командир, аби робити ці відповідні рішення. Росіяни нещадно нищать нашу логістику і Сумщину разом із нею. 151 вибух вчора було зафіксовано по Сумщині. 151. Це дуже багато і це дуже ускладнює утримання нами Курської області. Натомість симетрична, як я часто повторюю, ситуація складається на Покровському напрямку, там, де вибита логістика противника, там, де ворог не має можливості продовжувати наступ безпосередньо під Покровськом, там, де зона вибивання цієї логістики розширюється все далі і далі. Ще тільки нещодавно писали окупанти про те, що в Селидовому у них більш-менш безпечна зона. Вчора буквально було підтвердження від нашого Генштабу, що ця зона вже перестала бути безпечною, тому що саме у Селидовому відбулося влучання по складу зберігання російських термобаричних боєприпасів в самісінькому Селидовому. Тобто наші безпілотні системи, вочевидь, можливо, це і авіація працює, але крім цього, дрон, як ви можете побачити, фіксує об'єктивний контроль цього ураження. Вони все активніше і активніше долітають до Селидового і починають виносити вже логістику і забезпечення окупантів там. Це, власне, йдеться про ось цю дронову складову, до якої йде наше військо. В чому складова, в чому суть цього пирога? Є тактична ланка, це безпосередньо передова, це, скажімо, там райони населених пунктів, Котлине, ну, тобто все, що йде по лінії фронту, ось тут це є тактична ланка, де працюють, там, скажімо, FPV-дрони. Вони мають зупиняти просування піхоти противника, знищувати піхотинців, які дісталися до нуля, до передової.
Далі йде друга ланка, далі йде, власне кажучи, вибивання ось цієї логістики автошляхів, підвоз, неможливість просуватися автомобілем, техніки і так далі. Наступно йде вже така оперативно-тактична ланка в тилах, там, де є склади боєкомплектів, ось таких склади з термобаричними зарядами, або що, або що, або що. І тут уже починаючи від умовно оперативно-тактичної ланки, є пункти управління, різноманітні інші об'єкти, які складають зацікавлення для наших бійців і тому подібне. Можливо, ремонтні бази так само там уже розташовуються. От їх, власне, виносить уже третій ешелон наших безпілотних систем. Це там ті ж самі важкі бомбери, які літають у тил, або крила, які літають у тил, типу зразки наших аналоги, скажімо так, російських ланцетів або дронів камікадзе, які на крилах літають. Тобто ці технології у нас є. І це, власне, цей пиріг з технологій реалізується зараз під Покровськом і реалізується дуже успішно. З нашого боку. Росіяни доволі успішно, хоча там нічого хитрого не придумали, просто один шлях перерізають за допомогою оптоволокна. Але ця ситуація доволі таки дзеркальна та неприємна. Крім цього, південніше Покровська на Курахівському напрямку тривають рухи росіян з багатьох, скажімо так, напрямків. Вони тут намагаються протиснути нашу оборону, але, відверто кажучи, все ж загальмували у ній. З Улаклів тиснуть на Костянтинопіль, але поки успіху не мають. Тиснуть на Олексіївку вздовж висот з боку Андріївки, тиснуть на Розлив з південного флангу цього виступу. І дуже багато триває фактично що зустрічних боїв. Наші війська якомога довше відтягують цю можливість захопити Курахівський виступ або Костянтинопільський виступ, для того, щоб росіянам не дати далі перемістити кудись свої війська, чи то під Торецьк, чи то в Часів Яр, чи то під Покровськ, чи де-інде звідси з цього напрямку забрати війська. Ну, от, власне, триває така гра резервами, яку провадить наш Генеральний штаб на Курахівському напрямку. І точка, напевно, що зараз найбільш тривожного і такого занепокійливого просування росіян, це, власне, Великоновосілківський або Новопавлівський напрямок, де росіяни фактично що зуміли захопити населений пункт Бурлацьке, впритул приступилися до Привільного, і тепер триває оборона вже Вільного поля. Однак це якраз таки рубіж із дорогою, в якій вони мають всі шанси впертися з тривалою вже організацією оборони з нашого боку і неможливістю пробити цей вузол оборони з боку росіян.